Слава Україні! Ваша підтримка, вона необхідна реально терміново. Прошу вас брати максимальну участь в цьому аукціоні, адже він спрямований для відкриття реабілітаційного центру для жінок, які повернулися з полону. Запрошую на цю сцену директора благодійної організації «Фонд родини Квятковських» Євген Сапожніков, координатор проекту.
Друзі, вітаю всіх! У нас була велика амбітна ціль зібрати шість мільйонів. Залишилось зібрати двісті тисяч гривень. Все, що буде зібрано під час сьогоднішнього аукціону від нашого фонду, благодійної організації «Фонд родини Квятковських», подвоїмо сьогодні цю суму.
Сьогодні що на цій сцені буде ветеран війни Михайло Панчишин.
Я, як і Настя, Мама Ріка, є амбасадором даного проекту. Давайте це зробимо разом і допоможемо нашим жіночкам психологічно відновитися. Донайте, гарного вам концерту.
Маємо круті лоти, прапор України із автографом Мама Ріки. п'ятсот, прапор ваш. Дякую вам! вісім тисяч, я вас вітаю!
Я вам за це щиро дякую.
десять тисяч гривень, футболка ваша!
Бо знай, що хочеш ще по... Львів, ми насправді кохаємо всі секрети. Дякую вам! Я така наша мене до чого.